Агресія та насильство на телебаченні, у фільмах чи відеоіграх часто стає предметом обговорень та дискусій громадськості. Батьки намагаються обмежити перегляд фільмів жахів, бойовиків та трилерів, щоб убезпечити своїх дітей. Дорослі хвилюються, що молодь після побаченого насильства на телебаченні та в іграх спробує застосувати його в реальному житті. За даними компанії Nielsen, середньостатистичний американець дивиться близько 5 годин відео на день, 98% з яких на звичайному телевізорі. Більшість телепередач містять ту чи іншу форму насильства. Навіть дитячі відеоігри, як правило, містять елементи насильства. Насильство в медіа зростає і досягає небезпечного рівня. У сьогоднішньому епізоді ми розкажемо історії трьох підлітків, які вчинили неможливе і сказали, що своє натхнення вони знайшли у медіа. Друзі, дякуємо за вашу підтримку, коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Історія перша. Зміни світ і почни з найближчих. У 2010 році Джейкоб та його молодша сестра МЕЛЛОРІ перевелися на домашнє навчання. Тепер їх вдома вчила мати. Джейкоба завжди турбувала поведінка його однолітків. Він не міг дивитися, як вони знущаються один над одним. Він не розумів, як можна так себе поводити. Але це не єдине, що йому не подобалось навколо. У нього також були питання і до власної родини. Йому була огидна поведінка його близьких. Він був незадоволений своєю молодшою сестрою МЕЛЛОРІ. Джейкоб відчував, що вона перетворюється на егоцентричну особистість. В якийсь момент він почав думати, що вся його сім'я відчуває себе щасливою, принижуючи інших. Одного разу сестра Джейкоба МЕЛЛОРІ зробила расистське зауваження чорношкірому чоловікові, який підстригав траву на вулиці. Джейкоба це засмутило, і він провів з МЕЛЛОРІ лекцію про її поведінку. Коли Джейкоб закінчував середню школу, він почав думати, що є люди, які не мають жити, адже вони чинять кривду іншим. Тож він все серйозніше думав про вбивство цих непридатних до життя людей. Джейкоба захопив фільм жахів «Halloween», ремейк класичного фільму 1978 року режисера Роба Зомбі, знятий у 2007 році. Джейкоб захоплювався тим, як персонаж Майкл Майерс, вбивця із франшизи, був таким спокійним після того, як вбив кількох людей, включаючи хулігана і свого вітчима, що знущався над ним. Джейкоб написав: Я був вражений тим, як спокійно хлопець поводився під час вбивств і як мало докорів сумління він відчував після них. Я думав про себе, що так само буде і зі мною, коли я когось вб'ю. 4 жовтня 2012 року Джейкоб пішов до свого алерголога. Після прийому він пообідав з матір'ю та молодшою сестрою. Повернувшись додому, Джейкоб пішов до своєї кімнати і втретє за тиждень подивився фільм «Halloween». Хлопець почав готуватися до вбивства своєї сім'ї. Після перегляду фільму він викинув DVD-диск, щоб ніхто не зміг його знайти. Після цього він пішов на задній двір і провів годину, граючи у гольф. МЕЛЛОРІ запитала Джейкоба, чи не хоче він подивитися з нею кіно. Він затаїв на неї образу через її расистські коментарі і відмовився від запрошення. Джейкоб поклав в кишеню ніж. Він думав вбити МЕЛЛОРІ після гри в гольф і перегляду телевізора вдома, але потім вирішив, що вб'є свою матір і молодшу сестру з револьверу калібру 22 мм, щоб вони не відчували болю. Він зайшов до кімнати своєї сестри і сказав, що мати кличе доньку. Коли вона вийшла з кімнати, Джейкоб вистрелив їй в спину. Дівчинка скотилася вниз по сходах, і він вистрелив їй ще раз в голову, щоб переконатися, що вона мертва. Потім він спустився вниз по сходах і вистрілив у свою матір 4 рази. Після цього Джейкоб зателефонував до служби порятунку 911 і повідомив диспетчеру, що щойно вбив свою матір та сестру. Його заарештували на місці злочину. Джейкоб написав детальне зізнання на 4 сторінках, в якому хлопець розповів про свої думки і дії в день вбивств. Джейкоб визнав себе винним за 2 пунктами звинувачення – вбивстві і був засуджений до 45 років ув'язнення. Він повинен відбути щонайменше половину свого терміну ув'язнення, щоб отримати право на умовно дострокове звільнення у 2035 році. Наразі він перебуває в ув'язненні у в'язниці Memorial Unit в Рошароні, штат Техас. Історія друга. Спогади можуть вбивати. У квітні 1995 року кінокомпанія New Line Cinema випустила фільм «Щоденники баскетболіста». У маленькому містечку Падука, штат Кентукі, жив тихий 14-річний хлопчик Майкл Карнел. І цей фільм змінив його життя назавжди. Майкл належав до шанованої родини у місті. Він був середньостатистичним учнем, без особливих успіхів та досягнень в навчанні.
Він був доволі ізольованим. Хлопчик часто зазнавав залякувань з боку однолітків. Майкл потребував спілкування, щоб подолати тривогу та депресію. Дівчина на ім'я Ніколь стала його другом і намагалася йому допомогти. Вони разом робили домашні завдання. Почуття Майкла до Ніколь вийшли за рамки платонічних, але вона дала зрозуміти хлопцю, що не зацікавлена зустрічатися з ним. Майкл відчув, що його знову відкинули. Він почав проводити багато часу у своїй кімнаті і натрапив на фільм «Щоденники баскетболіста». Він відчув зв'язок з головним героєм, який ненавидить свою школу і своїх однолітків. Хлопчик згадав, через що він пройшов за ці роки. Майкл відчув сильний смуток і самотність через знущання однокласників. Хлопчик хотів провчити їх, як у фільмі. Майкл вкрав батьківський пістолет і приніс його до школи, намагаючись справити враження на старших учнів. Один з однокласників забрав у Майкла пістолет, погрожуючи, що розповість поліції про все, що той намагався зробити. Хлопець засмутився і сказав іншим учням, що в понеділок має статися щось велике. На жаль, ніхто не сприйняв його серйозно. За тиждень до стрілянини Майкл викрав кілька одиниць зброї зі свого будинку та з будинку сусіда. Він приніс дробовик і гвинтівку до школи 1 грудня 1997 року, видавши їх за частину мистецького проекту, над яким працював. У його рюкзаку був заряджений пістолет 22-го калібру. Майкл поїхав до школи зі своєю сестрою. Він зайшов у школу близько 7:45 ранку. Він одразу вставив у вуха беруші і витягнув зброю з рюкзака. Він швидко зробив 10 пострілів у групу учнів, вбивши трьох і поранивши п'ятьох. Учень Бенджамін Стронг засвідчив, що після стрілянини Майкл кинув пістолет на підлогу і здався директору школи Біллу Бонду. Майкл сказав однокласнику: «Убий мене, будь ласка, я не можу повірити, що я це зробив». Давайте зупинимось трохи на жертвах Майкла. Ніколь Хедлі була першокурсницею, яка грала у баскетбольній команді. Вона померла о 22:00 у вечір стрілянини. Батьки Ніколь пожертвували її органи іншим. Джесіка Джеймс. Вона грала в оркестрі. Дівчинка померла під час операції в Західній баптистській лікарні в день стрілянини. Кейсі Стегер була кларнетисткою шкільного оркестру, членом клубу «Агапе» і команди софтболу. Вона померла в лікарні Лурдес в Падуці через 45 хвилин після стрілянини. Вона була відмінницею і сподівалася стати офіцером поліції. Під час судового розгляду було встановлено, що над Майклом Карнелом знущалися інші учні. У нього була тривога, депресія і сильна параноя. Після стрілянини йому поставили діагноз – параноїдальна шизофренія.
У 1998 році хлопець визнав себе винним і був засуджений до довічного ув'язнення. Визнання провини було прийнято через його психічну хворобу, за умови, що Карнел отримає довічне ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення. 26 вересня 2022 року комісія з питань умовно-дострокового звільнення відхилила прохання Майкла Карнела про умовно-дострокове звільнення і постановила, що він має відбути решту довічного ув'язнення. Він не має права на умовно-дострокове звільнення і відбуватиме покарання довічно. Майкл Карнел ув'язнений у виправній колонії штату Кентуккі в місті Лагранж. Сім'ї жертв стверджують, що насильство у ЗМІ надихнуло Майкла Карнела на вбивство і подали позов на 33 мільйони доларів проти двох порносайтів і фільму 1995 року «Щоденники баскетболіста». Історія третя. Я мрію стати героєм фільму «Крик». Маріо Сальвадор Паділья був звичайним 17-річним хлопцем. Він жив в Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія. Маріо та його двоюрідний брат Самуель багато разів дивилися фільм «Крик», який нещодавно вийшов у прокат. Брати були вражені фільмом. Вони хотіли відтворити сцени з нього. Маріо сказав двоюрідному братові, що цей фільм показав ідеальний спосіб вбити когось. Маріо розсердився на матір, тому що вона попросила його зробити деякі справи по господарству. Тому 13 січня 1998 року Маріо напав на матір ззаду, а його двоюрідний брат тримав її. Мати Маріо, 37-річна Джина Кастілло, встигла зателефонувати в 911 і повідомити оператору служби порятунку, що її син завдав їй кілька ножових поранень. Перед смертю вона також встигла зателефонувати чоловікові і розповісти про напад. Маріо завдав матері 45 ножових поранень 4 різними ножами. За версією обвинувачення, хлопці мали намір вбити в той самий день ще кількох осіб, зокрема відчима Маріо та двох сусідських дівчат. До цих подій дівчата вже отримали від них телефонні дзвінки та листи з погрозами. Хлопці розповіли поліції, що на вбивство їх надихнули фільми «Крик» та «Крик 2». Суддя Вищого суду Джон Чероске заборонив будь-які згадки про цей фільм у залі суду. Протягом всього розслідування психолог Мадлен Левін підкреслювала, що фільм слугував планом для зловмисників, кажучи, вам потрібен план, тоді скопіюйте фільм «Крик», він спрацює в будь-якій ситуації.
Під час судового процесу з'ясувалося, що насправді Маріо був ображений на свою матір і планував вкрасти у неї $150, щоб купити костюм з фільму «Крик». Маріо також запросив свого друга Аарона Ернандеса взяти участь у вбивстві, але хлопчик відхилив пропозицію, заявивши, що мама не дозволяє йому нікого вбивати. Маріо був засуджений до довічного ув'язнення, без права на умовно дострокове звільнення. За участь у вбивстві двоюрідний брат Маріо отримав 25 років тюремного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Пол Голуб, державний захисник, заявив, що Маріо страждав на психічне захворювання і не був придатний до судового розгляду. Суддя відхилив це твердження, заявивши, що вбивство свідчить про ретельне планування і витонченість. Згідно зі сторінкою ув'язнення на сайті Департаменту виконання покарань і реабілітації Каліфорнії, Маріо Сальвадор Паділья був умовно достроково звільнений у червні 2022 року. Але це рішення було скасовано губернатором у листопаді 2022 року. У листопаді 2023 року Паділья знову отримав умовно дострокове звільнення, але залишається в ув'язненні, ймовірно, в очікуванні перегляду рішення влади Лос-Анджелеса і губернатором Каліфорнії. Друзі, а як ви думаєте, чи справді фільми можуть впливати на людину? Чи можуть вони змусити невинного хлопчика вбити своїх батьків? Чи це пов'язано з тим, що люди справді шукають способу, як вбити, і фільм є інструкцією для реалізації своїх найпотаємніших планів і бажань? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.